Непал охоплений найсерйознішими протестами за останні десятиліття. Усе почалося наприкінці серпня, коли уряд ухвалив рішення змусити міжнародні соціальні мережі зареєструватися в країні, відкрити юридичні офіси та призначити відповідальних за дотримання законодавства. Влада пояснила це боротьбою з фейковими новинами, розпалюванням ненависті та онлайн-шахрайством. Частина платформ, зокрема Tiktok і Viber, погодилися, але такі гіганти, як Meta, Alphabet, X, Reddit і LinkedIn, не виконали вимоги у встановлений термін. Відповіддю стало радикальне рішення – заборона двадцяти шести платформ. Заблокованими опинилися найпопулярніші в країні сервіси – YouTube, Facebook, WhatsApp та Instagram. восьмого вересня тисячі молодих людей, переважно підлітки та представники покоління Z, вийшли на вулиці Катманду та інших міст. Вони називали акцію «протестом покоління Z». Для молоді соцмережі не лише розвага, це простір для комунікації з рідними, які працюють за кордоном, а також майданчик для малого бізнесу. Тож їхня блокада сприйнялася як відключення робочих місць і каналів зв'язку. Але соцмережі стали лише приводом. Справжні причини глибші – корупція, безробіття та політична стагнація. За даними Світового банку, у дві тисячі двадцять четвертому році безробітними були понад двадцять відсотків молодих людей від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. А третина економіки країни залежить від грошових переказів трудових мігрантів. Ті, хто залишився вдома, бачать, діти політичної еліти живуть у розкоші, тоді як звичайним громадянам доводиться боротися за елементарне. У соцмережах ще до протестів поширювалася кампанія під гаслом «Не подіти», яка викривала розкішний спосіб життя нащадків можновладців. Це ще більше підігріло гнів. Коли восьмого вересня поліція спробувала стримати натовп біля парламенту в Катманду, ситуація вийшла з-під контролю. Силовики застосували сльозогінний газ та гумові кулі. Очевидці стверджували, що лунали і бойові постріли. Того дня загинули дев'ятнадцять людей, понад сто отримали поранення. В місті ввели комендантську годину. Але протести лише посилилися. Демонстранти підпалювали покришки на дорогах, закидували поліцію камінням, підпалювали урядові будівлі. дев'ятого вересня вогонь охопив будівлю парламенту, Верховного суду та урядовий комплекс Сінгха-Дурбар. Палаючі будівлі стали символом вибуху суспільного гніву. Кількість жертв зросла до двадцяти одного. Вечірні новини транслювали кадри чорного диму, що здіймався над центром столиці. Під тиском вулиці прем'єр-міністр Кей Пі Шарма Олі подав у відставку. Разом із ним заяви написали щонайменше троє міністрів: глава ем ве ес Рамеш Лекхак, міністр водопостачання Прадим Ядав і міністр сільського господарства Рамнат Адхикарі.
Попри обіцянку відновити мирний діалог і навіть після зняття блокування соцмереж, демонстрації не припинилися. Люди вимагали змін у самій системі. Експерти відзначають, невдоволення спрямоване не лише проти однієї особи. Дві головні партії країни, Непальський конгрес та Комуністична, об'єдналися в коаліцію і, на думку опозиції та протестувальників, фактично монополізували владу, суди і медіа. Жителі Непалу втомилися від політичної нестабільності, яка триває з дві тисячі восьмого року, коли після масових протестів країна відмовилася від монархії. Відтоді суспільство живе між економічною невизначеністю та хронічними кризами в політиці. Теперішнє покоління, яке виросло на соцмережах, піднялося проти старих правил гри. Ми стоїмо тут заради нашого майбутнього, каже один із учасників. Ми хочемо країну без корупції, з доступом до освіти, лікарень і роботи. Для Непалу ці протести стали сигналом. Народ, і особливо молодь, більше не готові миритися з безкінечними обіцянками. Заборона соцмереж виявилася лише іскрою, що підпалила давно назрілий вибух гніву. І тепер Гімалайська республіка опинилася на новому історичному роздоріжжі між шляхом до реформ чи черговим зануренням у хаос політичної нестабільності.
लिएर पानी त हिल्दै बाबु यहाँ हेर न छोरो कस्तो बेहाल छ यहाँ।
राष्ट्रपति।